В суботу, 5 квітня, стартував чемпіонат Київської області з футболу у вищій лізі зразка 2014 року. Відразу зазначу, що цьогорічні вищолігові перегони суттєво збідніли. На старт не вийшли відразу три команди, які у минулому чемпіонаті показували досить пристойні результати. Мало того, цьогоріч турнір проходитиме без одного з фаворитів. Буквально за кілька днів до старту відмовились від участі у чемпіонаті путрівчани, футбольний клуб «Путрівка». Очевидно, виникли серйозні проблеми і у твердих середнячків футбольного клубу «Яготин» та богуславських «Росичів», адже вищеназвані команди на старт також не вийшли, як не приймуть участь у чемпіонаті і резервісти друголігового футбольного клубу «Арсенал Київщина». Отже, маємо лише 13 вищолігових колективів, які і розпочали боротьбу 5 квітня. Ставищани, футбольний клуб «Хілд-Любомир» у першому турі приймав новачка вищої ліги футбольний клуб «Бориспіль». Матч відбувся на запасному стадіоні любомирців у селі Гейсиха, що за 12 кілометрів від районного центру. Якби гостям із Борисполя до бажання перемагати додати ще й дисципліни та поваги, як до суперника, так і до своїх партнерів, то ставищанам навряд чи вдалося б вирвати цю перемогу, адже у складі футбольного клубу «Хілд-Любомир» багато необстріляної молоді, якій ще вчитись і вчитись. Перші 30 хвилин матчу бориспільці досить вдало протистояли господарям. Мало того, гості постійно йшли на загострення, але створити бодай один справді небезпечний момент так і не змогли. Ближче до кінця першого тайму опір гравців футбольного клубу «Бориспіль» зменшився і догравали 45 хвилинку вже на менших швидкостях, без особливого натхнення. Так само зменшили швидкості і ставищани. Що ж до другого тайму, то початок нічим визначним не запам'ятався. Пожвавлення почалося лише тоді, коли молодого Дмитра Потієвського замінив досвідчений Юрій Максименко. Та попри заміну забити довго не вдавалося, хоча шансів було чимало. Єдиний гол було зафіксовано на четвертій доданій хвилині другого тайму, а всього арбітр компенсував 5 хвилин із-за досить довгих зупинок. Любомирці швидко розіграли штрафний удар, і капітан ставищан Леонід Поліщук, пошивши у дурні відразу двох захисників суперника, карколомним ударом відправив круглого у сітку воріт. За хвилину прозвучав фінальний свисток, і нелегкий матч першого туру закінчився.
Наступної суботи футбольний клуб «Хілд-Любомир» в столиці зустрінеться ще з одним новачком вищої ліги – київським «Локомотивом», командою, яка на зимових турнірах показала досить переконливу гру, а у першому турі чемпіонату Київщини з рахунком 2-1 здолала резервістів друголігового футбольного клубу «Оболонь-Бровар». До вашої уваги результати всіх матчів першого тура. Ковалівський «Колос» переграв фастівських динамівців з рахунком 8-0. Вишгородський «Діназ» вдома програв Києво-Святошинській «Чайці» 2-3. Новачок чемпіонату «Зміна» з Білої Церкви не встояв перед футбольним клубом «Буча» 0-2. «Оболонь-Бровар» 2, «Локомотив Київ» 1-2, «Хілд-Любомир» Ставище, футбольний клуб «Бориспіль» 1-0, Республіканське вище училище фізичної культури Київ, футбольний клуб «Бровари» 0-0.